Далі про таке говоримо. Карколомна дорожня пригода з трамваєм сталася вранці у Києві. Некерований вагон скотився з гори, змітаючи на своєму шляху автівки. Як розповіли очевидці, громадський транспорт стояв неподалік зупинки поблизу заводу «Артем». Пасажирів у ньому не було, водій лагодив двері і раптом трамвай зірвався з гальм і покотився вниз вулицею Глибочицька. Він промчав понад сотню метрів, зачепивши з десяток машин, і зупинився, лише упершись в інший трамвай на рейках.
Унаслідок цієї Д Т П травмувалося шестеро людей, трьох із них ушпиталили. Як запевнили в Київпастрансі, причиною аварії став людський фактор, а саме некоректні дії водія трамваю. А от транспортний засіб, кажуть на підприємстві, був справний. Перед виїздом на лінію він пройшов технічний огляд. Детальніше про це говоримо далі. До нас долучається Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Раді вітати вас.
Доброго вечора і слава Україні.
Добрий вечір.
Героям слава! Пане Андрію, можливо, вам відомі ще якісь подробиці і деталі цього Д Т П, яке відбулося сьогодні в столиці по обіді? Можливо, те, що ми не озвучили, вам відомо.
А, ви знаєте, ви майже все озвучили. Єдине, що зараз там працює слідчо-оперативна група. Наскільки мені відомо, вона вже закінчила свою роботу і будуть передані відповідні висновки для того, щоб повністю а, дослідити обставини цієї, цього, цієї, ну, не можна назвати це. Але ви знаєте, все ж таки це таки трагедія, трагедія з транспортної галузі міста Києва. Тобто ця надзвичайна подія, вона сьогодні знову ж таки, знову і знову засвідчила про те, що ми з вами говоримо вже останні місяці, про те, що транспортна галузь міста, вона є хворою, керівництво транспортної галузі безвідповідальне, некомпетентне, відсутні управлінські якості. Що таке сучасне транспортне моделювання, що таке підготовка висококваліфікованих фахівців, що таке вправний технічний огляд транспортних засобів, вони взагалі, мабуть, і не чули. І знаєте, з програми соціально-економічного розвитку я можу навести такі страшні цифри. п'ятдесят відсотків трамваїв в місті Києві знаходяться в аварійному стані і відпрацювали вже своє життя. п'ятдесят два відсотки тролейбусів також, п'ятдесят чотири відсотки автобусів також. Середній вік вагону метро Київського метрополітену тридцять шість років. Хіба на таке заслуговують кияни і європейська столиця? Як на мене, то точно ніхто на таке не заслуговує, особливо кияни. Я впевнений, що керівництво транспортної галузі, керівництво комунального підприємства «Київпастранс», Київ, яке відповідальне за вихід Я перепрошую. Керівництво транспортного підприємства, керівництво департаменту транспортної інфраструктури мають піти у відставку, тому що вони оперують суму двадцять вісім мільярдів. двадцять вісім мільярдів на рік транспортна галузь місту коштує, коштує транспортна інфраструктура. Де ці кошти, хочеться спитати? Де нові вагони? Де нові вагони метро? Не той, знаєте, ті, та гуманітарна допомога, яку нам е, партнери наші надали, а нові вагони, на які ми всі розраховували. Де все це? Дякую.
Пане Андрію, та, дозвольте уточнити, я до повномасштабної війни дуже чітко пам'ятаю, ми навіть знімали це як е, журналісти в Харкові, нам презентували е, Крюківський вагонзавод, робив на замовлення е, вагони для метро, принаймні для Харківського, і відбувалася прям презентація для журналістів, що от це нові вагони, які зроблені у нас в Україні, для нас, от вони йдуть на лінію. Е, зараз щось подібне відбувається в Києві, ведуться якісь розмови про закупівлю цих вагонів, так? Чи все стоїть поки що?
В місті Києві станом на сьогодні, що стосується вагонів метрополітену, відбувається декілька процесів. Перший процес, і всі вони, вірніше, і перший, і другий, вони пов'язані з Європейським інвестиційним банком і з намаганням залучити нові кредитні ресурси і нові кредити, знаєте, потім повісити їх, включити у тариф інвестиційну складову, підняти вартість проїзду і все це перекласти на плечі пересічних киян. Мається на увазі, що сто мільйонів євро хочуть за... залучити у якості е, кредиту для закупівлі вагонів метрополітену і рухомого складу е, трамваїв і автобусів в місті Києві. Станом на сьогодні, наскільки мені я пам'ятаю, то п'ятдесят мільйонів євро е, ведуться перемовини, але загальна сума там доходить до ста мільйонів. Тобто більше нічого не відбувається. І була ще така програма по е, ремонту вже і реновації старих вагонів метрополітену. Дуже цікава програма, і всі депутати е, дуже дивувалися, чому новий вагон коштує приблизно один і два мільйони євро, а ми будемо ремонтувати і ревіталізувати старі за один мільйон євро. Тоді пан Брагінський, який відповідальний був за цю програму, не зміг надати вичерпної відповіді, і станом на сьогодні ця програма не реалізується.
Стосовно сьогоднішньої ситуації, а що буде з автівками? Чи буде якась компенсація від міста? Перше запитання. І чи були складені протоколи згідно порушень правил дорожнього руху? Адже, ну, припускаю, що тих автомобілів не мало би бути на рейках по руху трамвая, і якби вони слідували правилам дорожнього руху, то певно, що і не були зачеплені цим трамваєм.
Ви знаєте, ця вулиця Глибочицька, вона дуже цікава. Вже навіть за мою каденцію було декілька спроб її відремонтувати. Але всі вони зустрічали шалений опір Київської міської державної адміністрації. Там були проекти і по переносу трамвайних колій. Ті ж трамвайні колії вже декілька десятиліть ніхто навіть не обслуговував. Що стосується документального оформлення, відповідні протоколи були, е, були описані, відповідні протоколи складені, е, відповідні всі, поліція відпрацювала на відмінно, вона надала допомогу всім тим, е, всім тим киянам, які постраждали. Єдине, що я впевнений, що тепер киян, які постраждали, буде чекати страшенна дов-, довжелезна тяганина з містом для того, щоб отримати хоча б якусь компенсацію. Окремо хочу сказати, станом на сьогодні мені невідомо, чи є страхування, чи був застрахований цей трамвай, особливо відповідальність обов'язкова перед дру-, іншими учасниками Д Т П. Бо за наявною у мене інформацією, в багатьох підприємствах, які забезпечують транспортне обслуговування, не укладені до цього часу договори цивільної відповідальності водіїв. Тому я буду зараз готувати відповідний депутатський запит для того, щоб з'ясувати, чи отримує хтось з киян компенсацію. Якщо ж договори цивільної відповідальності водіїв не були укладені, то це вже взагалі буде зовсім інша розмова з керівництвом цього підприємства і з керівництвом транспортної галузі. А на жаль, на жаль, така ситуація можлива.
Пане Андрію, а дозвольте ще поточнити з приводу саме цього трамваю. Так, ми бачили, він і не із нових, так, і зразок явно вже поїздив. А з приводу оновлення взагалі автопарку трамваїв, є якісь зараз плани чи угоди на майбутнє? Тому що ми бачимо, є, їздять нові безшумні трамваї, це дійсно так, такі є, а є зовсім старі, які просто розбивають дороги і самі, здається, вже ледве-ледве їдуть.
Ну, станом на сьогодні мені невідомо про ті бюджетні видатки, які були заплановані на закупівлю нової техніки для Київпастрансу, для Київпастрансу, я перепрошую. Ось тому е, будемо, е, в вересні буде перерозподіл. Знаючи е, проблеми транспортної галузі, депутати будуть, е, скажімо так, запропонувати виконавчому органу полагодити транспортну галузь із тих доріг, які не потрібні місту, які не мають стратегічного значення, які, скажімо так, не покращують транспортну інфраструктуру міста, перерозподілити кошти на оновлення рухомого складу київських комунальних підприємств. Тому що це питання ми піднімали вже минулого року, позаминулого року, перед війною ми піднімали, піднімали це питання, особливо цього року, коли презентували, скажімо так, досягнення Київської міської влади перед депутатами на сесії Київської міської ради.
Так. Почули вас, дуже дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші думки.
Спасибі.
Андрій Вітренко був із нами, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Говорили про сьогоднішню Д Т П, яка по обіді сталася в центрі столиці.
Дякую.
Трамвай просто котився задом і зносив автівки, які стояли в нього просто на шляху.